Карантин, маска, антисептик та вакцинація – слова, які майже зникли з лексикону українців після початку повномасштабного вторгнення. Проте це може знову стати буденністю, адже по всій країні фіксують спалах захворюваності на COVID дев'ятнадцять. Минулого тижня на Дніпропетровщині від тяжкого перебігу недуги померли двоє людей. Загалом протягом минулого тижня по Україні зафіксували майже сім з половиною тисяч хворих на коронавірус. Є й випадки інфікування новими штамами – Німбус та Стратус.
Ці штами коронавірусу, вони швидко розповсюджуються, але вони менш агресивні, чим перші штами коронавірусу. Найчастіше це біль у горлі, пацієнти скаржаться на відчуття подряпин у горлі, нежить, головний біль, підвищення температури.
Наразі вакцинація залишається найбільш ефективним захистом від будь-яких штамів ковіду. Окрім цього, лікарі радять частіше мити руки та обробляти їх антисептиком.
Це особиста гігієна, це постійне миття рук, дезінфекція приміщення, також не спілкуватися в перші дні з людьми, які мають симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції. Також рекомендовано в людних місцях наразі носити маски та, звичайно, бустерна доза вакцинації від ковіду.